Найближчим часом в Україні очікується погіршення погодних умов, тож забезпечення роботи транспорту у звичайному режимі та безпека руху пішоходів не в останню чергу залежить від якості роботи комунальників. На сьогоднішній день в арсеналі Кривого Рогу 193 одиниці техніки, 67 призначено для роботи взимку. У рамках комплексної програми «Чисте місто» триває постійне оновлення та поповнення технічного парку комунальних служб. Так, під час виїзної наради, яку у Кривому Розі провів віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул, було вручено сертифікат на 39 машин, придбаних за кошти обласного та міського бюджету.
Могу сказать, что и Днепропетровск, и Кривой Рог на сегодня на 100% скомплектованы коммунальной техникой. Нам это удалось. И теперь самая главная задача наших коммунальников, чтобы техника не стояла в гаражах, не была поломана, а постоянно работала, эффективно работала на благо наших жителей наших городов. Работать надо на опережение. На опережение — это как только появилась информация, что ночью будет минусовая температура, надо посыпать. Как только начал выпадать снег, не ждать, пока он будет 30 сантиметров, а выходить на улицу и убирать. То есть сейчас осталась только эффективная организация работы.
Сертифікат на нову техніку з рук віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула отримав Олександр Катриченко, начальник управління благоустрою та житлової політики. В урочистій події взяли участь і Геннадій Темнік, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, народні депутати В'ячеслав Задорожній, Костянтин Павлов та Дмитро Шпенов, Дмитро Колєсніков, голова Дніпропетровської облдержадміністрації, та Юрій Вілкул, Криворізький міський голова. Відтепер місто у своєму арсеналі матиме ще 7 снігоочисників, 3 комбіновані машини для обробки дорожнього покриття протиожеледними засобами, 14 вакуумних підмітально-прибиральних машин для очищення вулиць, 14 міні та 4 великих навантажувачі.
Мы хотим видеть наш город комфортным, мы хотим видеть наш город чистым. Так вот, наш президент Виктор Федорович Янукович поставил перед нами задачу подготовить коммунальное предприятие к работе в осенне-зимний период. И от работы коммунальной техники очень многое зависит. Мы исключительно благодарны вице-премьер-министру Украины Александру Юрьевичу Вилкулу за помощь в поставке и в том, что в Днепропетровской области, в нашем родном городе, будет полный комплект коммунальной техники.
Минулорічний зимовий сезон показав, що місто готове до будь-яких сюрпризів природи. Всі служби спрацювали на належному рівні, проблеми з транспортним забезпеченням та роботою транспорту не було. З новою прибиральною технікою виконувати всі роботи щодо забезпечення комфортної роботи транспортних магістралей буде значно легше.
Сегодня, благодаря полученной технике, мы ее сможем использовать исключительно по целевому назначению для того, чтобы захватить максимальные площадя, максимальные объемы для приведения города в надлежащее санитарное состояние. Это не только проезжая часть и прибордюрный камень, это также и уборка остановок при помощи роторных снегоочистителей, прибордюрного камня, Тротуаров и так далее, а также покос больших площадей в парках и скверах. Эта техника, которая сегодня представлена, она дает возможность не только скашивать траву и приводить ее в порядок, она также имеет возможность сегодня и удалять поросль с деревьев диаметром до 2 сантиметров, что мы все прекрасно понимаем, чтобы город, заходя эту технику в те же самые парки и скверы, она после себя оставляет благоустроенный сквер. То же самое касается пылесосов. Достаточно самые современные сегодня пылесосы, как маленького размера для площадей и скверов, так и большие для проезжих, для эксплуатации на проезжих частях. Город недостаточно сильно нуждается, и сегодня благодаря таким достаточно серьезным усилиям областного совета и областной администрации, также за счет и софинансирования с городского бюджета, сегодня вся техника представлена и будет исключительно использоваться по целевому назначению для того, чтобы город поддерживать в надлежащем состоянии.
Заходи з реалізації комплексної програми «Чисте місто», які, зокрема, передбачають і придбання нової сучасної техніки, дозволили на 100% забезпечити потреби міста у комунальній техніці, яка працюватиме не лише в зимовий період, а й влітку. Тож Кривий Ріг і надалі має всі шанси зберігати звання одного з найкращих за рівнем благоустрою міста.